Мото-екіпіровка 35 кілограмів. Ціна 9710 гривень. Ось такі штанці. Тут є, до речі, дуже тверді наколінники. Бомба. Наступна. Оп. Ой-ой-ой. Оп. Далі у нас до цього зразу таке комплектом. Тут на плечках є теж тверді вставки. Така. Ой-ой-ой, яка ззаді. Тут мохната така класна. Бомба. Далі у нас ось така штучка, куртка. Тут теж тверді лікті, плечі. Бомба. Взагалі дуже класно. Далі у нас ось такі штанці великого розміру. Це у нас 2XL. Далі у нас знову штанці, теж великого розміру. І це у нас, я не знаю який, але прям, ну, теж великий. Наступне у нас лотик куртка знову. Тут на плечках теж є такі тверді і на ліктях вставки. Розмір у нас, не знаю, не вказаний, але прям теж великий. Далі у нас куртка. Оп. Ось така класна. Наступна в нашому лотику це ось такі штанці розміру М. Бомба. Тут теж на колінках, до речі, є такі пластикові пластини, щоб якщо би щось, щоб у вас нічого ніде не боліло. Далі у нас ось така велика теж куртка розміру XL. Знову на плечках, на ліктях вставки такі. Далі у нас знову куртка. Оп. Ось така тут теж є вставочки. Наступне в нашому лотику це штанці. Оп, ось такого типу. Тут на колінках немає вставок, але вони ущільнені на колінках. Далі у нас ой-ой-ой, прям великі, але це розмір S, але воно прям величезне, щоб ви собі розуміли. Далі у нас знову куртка, але тут ще й на спинці є пластина тверда, на плечках, на ліктях тільки є і на спині. Ось така куртка велика. Далі у нас, ой, навіть не знаю, куди це складати, воно таке величезне. Ось така куртка наступна, теж великий розмір. І це у нас, я не скажу який, тому що не вказано. Далі у нас знову курточка. Тут є теж на плечках, на ліктях немає, тільки на плечках. Оп, розмір у нас, це, до речі, воду відштовхуючи. Розмір у нас, не скажу, бо не вказаний. Далі 2XL куртка. Оп, ось така велика. Така класна, цупка бомба. 9710 гривень. Дуже класний лотик. Бомба. Знову куртка. Це, нагадаю, у нас мото-екіпіровка.
Бомба! Дуже класний одяг. Дуже класний. Це у нас розмір XL. Далі курточка така на плечках. Є вставочки пластикові. Бомба. І на ліктях теж, до речі. Далі у нас ось така знову куртка. І тут на спинці знову ж є вставка така класна, як плита. Це у нас розмір L. Боже, що воно складало, куди це далі складати? Воно огроменне просто. Ось така по типу кожанки. Це у нас розмір М. Ось така курточка. Далі знову у нас така як шкірянка. А це прям дуже класно. Дивіться, який бренд класний. Тут теж є вставочки, я чую. Вона прям така цупка-цупка. Оп! Бомба! І остання в цьому лотику така зелена класна шкірянка. Тут теж є ущільнення, я чую. Ну вона прям така величезна. І, до речі, це Kawasaki. Угу.